Компанія CHIEFTEC, відома в першу чергу своїми блоками живлення та комп'ютерними корпусами, продовжує розширювати асортимент власної продукції. Та на Computex 2024 представила свою першу серію необслуговуваних систем рідинного охолодження під назвою Iceberg. До неї увійшли дві моделі з радіаторами типу розміру 240 та дві з 360 мм. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Так от, до цієї нової серії належить і героїня нашого огляду – водянка CHIEFTEC Iceberg 360 Dark. Знайти її у продажу на українському ринку можна за середньою ціною 4450 гривень, а це приблизно $107, що не так вже й багато. Компанія CHIEFTEC не обмежилася лише встановленням власного шильдика, тут також з'явилися нові технічні рішення. А які саме та наскільки вони корисні, пропонуємо дізнатися далі після вивчення специфікації. На звороті обкладинки коробки РСО містяться усі технічні характеристики разом з переліком процесорних роз'ємів, що підтримує ця модель. Більшість елементів комплекту постачання знаходяться у паперових конвертах з відповідним маркуванням. Тут є усі необхідні гвинти, шайби, гайки та кронштейни, підсилювальна пластина для платформ Intel, а також термопаста у шприці. Із умовно білих елементів у CHIEFTEC Iceberg 360 Dark є лише логотипи на вентиляторах і смуга на водоблоці. Навіть назви виробника на бічних гранях радіатора виконані у чорному кольорі. Довжина двох гнучких гумових шлангів у нейлоновому оплетенні, що з'єднують між собою водоблок із радіатором, становить стандартні 400 мм. Основний корпус водоблока із шорсткого матового чорного пластику розмірами 67 на 67 на 57 мм має циліндричну форму. На його торці можна побачити невелику світлодіодну RGB-смужку. За рахунок наявності вушок для фіксації кронштейнів на водоблоці, його загальні розміри збільшуються до 82,9 на 73,2 на 50,7 мм. Верхню частину водоблоку, що має скляну кришку з ефектом дзеркальної нескінченності, можна обертати на 360 градусів навколо своєї осі для отримання бажаного положення логотипу. Поворотним фітингам нічого не заважає, а отже шланги вийде розмістити майже у горизонтальному положенні. Помпа, що знаходиться у водоблоці, має діапазон швидкості від 1800 до 2700 обертів на хвилину, який регулюється за допомогою ШІМ. Під час тестування з мінімальними обертами вертушок її було чутно, але не дуже гучно. Трохи більший діапазон регулювання їй би не завадив.
З водоблока виходять два кабелі без оплетення. Той, що має довжину 72 см, відповідає за роботу ARGB ілюмінації, а інший зі стандартним чотирьохконтактним штекером і довжиною 28 см за живлення та регулювання обертів помпи. На кабелі підсвічування додатково передбачено штекер для послідовного з'єднання. Квадратна основа водоблоку мідна, добре відполірована, має заокруглені кути, рівну контактну поверхню та розміри 52 на 55 мм. На основі наклеєна захисна плівка. Виробник не наніс термопасту, проте додав її до комплекту постачання. CHIEFTEC Iceberg 360 Dark отримала алюмінієвий радіатор із чорним матовим покриттям розмірами 392 на 120 на 27 мм та посадковими місцями для трьох 120-мм вентиляторів з обох сторін. Від звичних радіаторів його відрізняють паралельні ребра у прокладеної між каналами алюмінієвої стрічки. Самих каналів, по яких тече холодоагент, тут 12. Щільність розміщення ребер у такому випадку становить 19 FPI. Виробник заявляє, що така конструкція збільшує площу контакту між водяними трубками та ребрами радіатора, при цьому зберігаючи велику поверхню для охолодження повітряними потоками. Тобто усе це повинно покращувати загальний теплообмін та розсіювання тепла. Отвір для обслуговування холодоагенту у РСО прихований на боці, але доступ до нього буде можливий лише через рік після покупки пристрою, оскільки він запечатаний гарантійною пломбою. Обдувають радіатор три фірмові 120-мм вентилятори з 7 лопатями. По кутах кожного пропелеру з обох сторін знаходяться гумові антивібраційні вставки. Швидкість обертання лопати регулюється через ШІМ у діапазоні від 500 до 2200 обертів на хвилину із максимальним рівнем шуму до 34,7 акустичних децибела. Максимальний повітряний потік знаходиться на позначці у майже 110 кубічних метрів на годину, а статичний тиск дорівнює 3,06 мм водяного стовпчика. Вентилятори використовують гідродинамічні підшипники. За рахунок використання механізму Snap-on, який з'єднує між собою три вертушки, для їх живлення знадобиться всього один чотирьохконтактний кабель без оплетення довжиною 47 см. Максимальна товщина зібраної разом із вентиляторами системи становить цілком стандартні 53 мм у профіль. Кулер сумісний з великою кількістю різних за актуальністю процесорних роз'ємів. Інструкція у вигляді ілюстрації додається до комплекту постачання, а також її електронну версію та навіть відеогайд можна знайти на сторінці моделі.
Перелік дій, необхідних для встановлення цієї РСО, покажемо на платформі Socket LGA 1200. Починаємо з фіксації сумісних з обраним процесорним роз'ємом металевих кронштейнів на водоблоці. Далі на підсилювальній пластині для Intel розміщуємо фіксатори у потрібному для LGA 1200 положенні та прикладаємо її до відповідних отворів на звороті материнської плати. На 4 гвинта стійки знизу надягаємо шестигранні гумові шайби та вкручуємо їх з фронтальної сторони плати. Наносимо комплектну термопасту на процесор та знімаємо з мідної основи водяного блоку захисну плівку. Фіксуємо водоблок чотирма гайками з накатаною голівкою, під'єднуємо кабелі живлення та підсвічування помпи до материнської плати, виставляємо необхідне нам положення логотипу. Встановлюємо радіатор із прикрученими вентиляторами на бажане місце в корпусі за допомогою комплектних коротких гвинтів і підключаємо живлення для вентиляторів. Водоблок отримав досить рівномірне та яскраве підсвічування. Завдяки наявності ефекту дзеркальної нескінченності він має цікавий зовнішній вигляд. Для налаштування бажаного режиму та синхронізації з іншими компонентами системи достатньо використовувати програмне забезпечення материнської плати. Ми тестували CHIEFTEC Iceberg 360 Dark у корпусі із заднім вентилятором, встановленим на видув, та двома нижніми вентиляторами на вдув. Усі вони працювали зі швидкістю 1300 обертів на хвилину. Під час тесту AIDA Stress CPU частота процесора становила 4600 МГц при напрузі 1,312 вольта. А при Stress FPU частота процесора була 4400 МГц при напрузі 1,376 вольта. Загальна ефективність CHIEFTEC Iceberg 360 Dark аналогічна показникам Deepcool LT720 при використанні обох моделей на швидкості до 1500 обертів на хвилину. Надалі для підтримання однакової з героїною нашого огляду температури процесора замість 2000 обертів на хвилину модель від Deepcool розкручує свої вертушки вже до 2100. Отже, при використанні CHIEFTEC Iceberg 360 Dark на максимальних 2200 обертах отримаємо перевагу десь на 1-2 градуси. Але це малоймовірний сценарій використання через відчутну шумність від будь-якої РСО у такому режимі роботи. Тому можна вважати, що у героїні огляду з Deepcool LT720 паритет. Якщо ж говорити за Asus ROG Strix LC2 360 ARGB, то у найтяжчому сценарії навантаження вона стабільно поступається CHIEFTEC Iceberg 360 Dark на 1 градус при будь-якому аналогічному значенні обертів.
Оскільки CHIEFTEC Iceberg 360 Dark має меншу ціну за обох сьогоднішніх конкурентів та демонструє такий же рівень продуктивності, раціональніше було б обирати саме її. Проте і тут не все так просто, адже завдяки українським постачальникам у неї з'явився неоднозначний недолік у вигляді зменшеної з 3 до 1 року гарантії. Щодо шуму в процесі експлуатації, то три комплектні вентилятори можна комфортно використовувати на швидкостях до 1700 обертів на хвилину включно. Як бачимо, перші кроки на ринку РСО у компанії CHIEFTEC виявилися максимально вдалими. Адже CHIEFTEC Iceberg 360 Dark не тільки демонструє вищу за середню ефективність охолодження серед трисекційних моделей, а й має цінник на рівні типового баштового суперкулера. При цьому ви отримуєте відносно тихі, працюючі аж до позначки у 1700 обертів на хвилину вентилятори та помпу з можливістю регулювання швидкості. Приємно бачити, що виробник не тільки взяв на озброєння корисні технічні рішення з ринку на зразок з'єднаних між собою вентиляторів зі спільним кабелем живлення, а й додав трохи від себе, переосмисливши конструкцію радіатора за рахунок використання паралельних ребер алюмінієвої стрічки. Це дозволило при щільності у 19 FPI змагатися з моделями з класичними радіаторами із 20-21 FPI. При цьому товщина та розміри самого радіатора залишились на тому ж рівні. Ще нас порадувала сумісність з великою кількістю платформ від AMD та Intel, що дозволить використовувати CHIEFTEC Iceberg 360 Dark у збірках не лише з надсучасними системами. Ще однією суб'єктивною перевагою цієї моделі можна назвати відсутність підсвічування на вентиляторах, що хоча б трохи відмежовує її від звичних ігрових моделей із строкатою ілюмінацією та дає можливість використовувати її в робочих станціях із максимально стриманим зовнішнім виглядом. Тим паче ефект дзеркальної нескінченності виглядає більш універсальним та безпрограшним, аніж проста підсвітка водного блоку. Цього ж разу недолік вийшов трохи специфічний, адже на українському ринку CHIEFTEC Iceberg 360 Dark замість обіцяних виробником 3 років чомусь отримує рік гарантії. Це єдине, що ставить її в не надто вигідне положення порівняно з конкурентами. Чи все ж цей нюанс невеликий недолік? Чекаємо на ваші коментарі і не забувайте підтримувати просування відео вподобайкою, підпискою на канал, поширенням огляду в соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!